Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. І сьогоднішній наш ефір присвячений тим, хто захищав нас на полі бою і тепер потребує нашої підтримки тут, у мирному житті. У вересні цього року у Тернополі створили новий комунальний заклад «Центр підтримки ветеранів та родин героїв». Очолив його ветеран війни Руслан Бабяк, який з власного досвіду знає, як це починати нове життя після повернення з фронту. Тож сьогодні разом з ним поговоримо про завдання новоствореного центру, його можливості та перспективи. Пане Руслане, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що сьогодні прийшли. Вітаю вас з призначенням на нову посаду.
Дякую.
Як вам очолювати комунальний заклад і скільки часу ви вже на цій посаді?
Десь приблизно ми вже більше місяця працюємо. Звикаю, роботи багато, вона нова, але мені близька. Тобто це робота з ветеранами, з членами родин загиблих, з сім'ями безвісти зниклих. Ось, і звикається.
Які основні завдання покладені на цей центр, якийсь комунальний заклад, так, який от буквально нещодавно створили у Тернополі? Центр ветеранів війни та родин героїв підтримки.
Наш комунальний заклад Центр підтримки ветеранів та родин героїв має певний перелік завдань. Ось це з основних це є фахівці супроводу ветерана, які будуть надавати комплексну послугу ветеранам та членам родин. Ось у нас є психологічна допомога і планується, і також у нас є юридичний супровід ветерана, залучення до культурно-мистецьких заходів, спортивних заходів в рамках реінтеграції та реадаптації ветеранів до цивільного життя. Ось, якщо коротко, то вже відібрані фахівці супроводу ветерана, котрі скоро приступлять до своєї роботи. В центрі вже надається юридичний супровід, ветерани до нас вже звертаються, члени родин героїв звертаються, ми вже їм надаємо юридичну допомогу. Також можна звернутися по психологічну допомогу, ми направляємо до фахівців, котрі будуть надавати ці послуги.
На даний момент, взагалі, що собою представляє цей центр? От ви вже є, є директор. Скільки людей ще працює?
Керівник я, відповідно, у нас є Діловод, це дівчина, котра з членів родин героїв, в неї чоловік загинув на війні, герой. Ось вона працює в нашому центрі. <clears throat> Ми стараємося залучати тих людей, які дотичні до війни або родичі військових, і вони розуміють краще ветеранів, краще їхні потреби, і вони будуть працювати ефективніше. Також, ну, наші самі звичайні фахівці, те, що потрібно для функціонування центру, бухгалтер, відповідно, у нас є інженер з комп'ютерних систем, той ж самий юрист-консульт. І працюємо зараз над тим, щоб залучити фахових психологів, які мають досвід роботи з ветеранами, тому що це є чітко направлена галузь, в якій потрібно мати досвід суто роботи з ветеранами. Звичайний психолог нам не підходить, він має мати певні якісь навики, щоб працювати і ефективно давати послугу свою.
Тобто на даний момент центр, він, по суті, зараз діє на базі так, Тернопільської міської ради, ще окремого приміщення немає, про це будемо говорити згодом, про перспективи, коли це приміщення з'явиться. Тобто поки ви як, от, як управління, так, при, чи при управлінні, так, соціальної політики.
Так, ми зараз знаходимося в управлінні соціальної політики на Лисенка вісім. Там ми розпочали свою роботу. Ось вже можна до нас звертатися в групах, в Viber-групах, в інших групах є контакти, є перелік послуг, які ми можемо надати зараз на даний момент. Ми розвиваємося помаленьку, залучаємо інших фахівців, які нам потрібні для роботи. І таким чином наш старт вже відбувся і помалу розвиваємося.
Як взагалі формувалася концепція центру? Чи враховувався досвід інших міст?
Звичайно, враховувався буквально з третього чи четвертого дня своєї роботи на посаді директора. Я поїхав у відрядження на навчання в місто Київ. І ми зустрілися з іншими представниками громадських організацій, комунальних закладів, котрі працюють з ветеранами, обмінялися досвідом. Я багато зрозумів, що можна робити, як це ефективніше робити. Ми підтримуємо зараз зв'язок. Тобто, по суті, вся Україна працює в одній, в одному напрямку. Ми маємо доступ до інформації повний, ми можемо її надати і стараємося ту інформацію поширювати, щоб кожен ветеран, член родини героїв її отримали максимально більше і розуміли, що не потрібно бігати, щось шукати, що це є все в комплексі. Mm-hmm. Єдине, що треба звернутися.
Взагалі центр, він має от забезпечити, так, надавати там соціальну, правову, психологічну допомогу.
Е, На сьогодні, от зрозуміло, що тільки от заклад, по суті, нещодавно з'явився, які вже на даний момент доступні послуги, а які ще ось в стадії запровадження?
Ми, аналізуючи потреби, спілкуючись з ветеранами, враховуючи їхні побажання, ми зараз запустили е, юридичні послуги. Тобто вони мають великий попит, ветерани звертаються, і вже доступні юридичні послуги.
Угу.
Тобто кожен ветеран, член родин загиблих героїв можуть звернутися до нас, і вони отримують фахову юридичну допомогу і супровід. Тобто це не просто консультація, а це ще супровід по тому питанню до вирішення, до повного його вирішення. Ось в, також ми можемо вже перенаправляти до фахівців, психологів, якщо потрібна психологічна допомога. Зараз ми почали вже роботу над культурно-мистецькими заходами. Теж будемо залучати ветеранів, членів родин героїв до е, цих заходів, ну, в рамках реінтеграції та реадаптації ветерана і членів родин героїв.
Заклад, от, от тільки новостворений, тільки, тільки створили його. Е, Скільки вже героїв, ветеранів війни або от сім'ї, так, героїв до вас звернулися за цей час? Очевидь, вже точно були звернення. І все-таки найчастіше, з якими питаннями приходять?
Е, бул, є звернення, тобто вже майже, ну, щодня, по суті, щодня до нас звертаються, приходять, ми надаємо консультації, спілкуємося.
Щодня приходять, так, звертаються? Угу.
Я помітив таку тенденцію, що багато людей приходять просто поспілкуватися. Я як керівник, деколи буваю до години і годинами сиджу і спілкуюся з людьми. Я їх слухаю, розумію, беру якісь ідеї, просто спілкуюся, бо я бачу, що людині, людині потрібне спілкування, людям потрібне спілкування. Так? І м, ще таке є, що е, не всім довіряють. От так як я ветеран, розуміють, люди розуміють, що я ветеран, і вони мені довіряють, вони мені говорять, ми спілкуємося вільно. Тобто це дуже важливий момент також. І тому ми стараємося залучити до, до роботи в центрі фахівців, котрі дотичні до родин, до, до війни, до родин ветеранів або членів родин.
Угу.
Це ефективніше буде, бо м, простій цивільній людині, м, наприклад, довіритись важче, ніж людині, яка вже розуміє тебе краще. Ну, це факт.
Так, це, це точно. Слухайте, ну ви сказали, приходять просто поспілкуватися. А якщо з конкретними питаннями, що це є?
Е, так.
Оформити, не знаю, учасника бойових дій, ну, для прикладу, от щось, що сьогодні турбує?
Е, з конкретики, тобто, є питання по оформленню певних документів. Так, це, наприклад.
Так, це перше, мабуть, так, оформлення документів.
Далі Є моменти, коли військовий, котрий звільнився в запас, там, по стану здоров'я, і в нього йде процес лікування, реабілітації, але в процесі лікування, наприклад, є певні моменти юридичні, як оформити виплати, як оформити інвалідність.
Угу.
І це все треба робити вчасно. Тобто, недавно, недавно до нас звернувся ветеран з такими проблемами. Тобто ми вчасно зреагували, наш юрист зреагував вчасно, він йому надав юридичну допомогу, консультацію. Відповідно, вони разом звернулися до фахівців і оцю всю роботу зробили і довели до логічного кінця. Тобто, щоб ветеран, який прийшов, він, ну, був в дуже поганому стані. Це от один із прикладів. Тобто він, йому було важко думати, я його розумів в певний момент. Ну, тобто наш юрист-консультант йому надав фахову допомогу, щоб ветеран не думав, куди йому йти, куди бігти. Це було прямо так мінімальний супровід юридичний з цього плану.
Що для цей час, за цей час для вас стало найскладнішим, от з якими труднощами зіштовхнулися на старті?
Ну, якщо це не труднощі, можна сказати, але деякі моменти, нюанси, це є зворотній зв'язок. Тобто нам в певній мірі в залученні ветеранів, родин героїв до певних заходів є моменти, ось, що дуже важко йдуть на контакт люди. І це нормальні речі, тому що я також, як вернувся з війни, я теж нічого не хотів, мені треба було побути самому, щоб мене ніхто не чіпав певний період.
Угу.
І цей певний період він проходить, потім люди стають активніші, соціалізуються. І я розумію ці моменти, ці от тон, тонка нитка така є, коли, які терміни, щоб, коли кого можна залучати, до чого і в тому плані. Ось.
Ветерани війни – це люди, які ризикували усім заради нас, і їхній подвиг не лише на полі бою, а й це щоденна боротьба після повернення додому. Ви також є ветераном війни, тому ви добре знаєте, з якими труднощами так стикаються ті, хто повертається з фронту, тому що все це, як кажуть, на своїй шкурі пережили. Давайте почнімо от кілька таких слів. Хочеться почути вашу історію, тому що ви, коли почалася повномасштабна війна, ви добровільно пішли до Збройних сил України. До цього ви не мали за спиною там військову службу, ви не служили в армії, але ви тоді для себе прийняли чітке рішення, що маєте бути там, маєте зі зброєю в руках захищати нашу країну.
Так, почалося широкомасштабне вторгнення, <clears throat> і ми з друзями буквально на наступний день вирішили долучитися до лав Збройних сил України, захищати Україну. То це спочатку це було добровольче формування. Перший, можна сказати, перший тиждень ми зібралися, поїхали на київський напрямок, а перед тим заїхали в військову частину Хмельницькому, пройшли певне навчання і вирушили на київський напрямок. Ось там працювали і отримували підготовку, тобто готували нас фахівці, інструктора. Потім ми мобілізувалися до одного із підрозділів Сил спеціальних операцій з друзями. І знову ж почалася підготовка, робота. І таким чином ми працювали на київському напрямку, потім переїхали на харківський напрямок, потім переїхали на Донбас. Ось, і оцих, на цих трьох напрямках ми вже працювали, вже будучи військовослужбовцями Збройних сил України.
Скільки ви прослужили?
Ну, умовно, десь приблизно до двох років, поки в Донецькій області, виконуючи бойове завдання, отримали контузію, ударні травми з друзями, з побратимами своїми. Тобто наш підрозділ почергово, наші групи заходили в Бахмут, в саме місто, багато поранених було, і вийшло так, що рота стала небоєздатною, дуже багато поранених, залишилась, по суті, одна робоча група, яка не могла повноцінно виконувати бойові завдання. І нас вивели, на, вивели вже з Донбасу, ну, на відновлення, по суті.
Ви теж тоді отримали поранення?
Ну, так, там багато прильотів було. Тобто воно під час бою не так відчувається, коли ти на куражі, коли все летить, вибухає. Тобто, ну, це такі моменти. А потім воно вже собі дається знаки, ти вже починаєш відчувати, якісь речі відбуваються незрозумілі з організмом. Ну, це все відновлення, це все залежить від того, як людина до цього ставиться, від характеру, ну, від, відповідно, як там, наскільки ця травма сильна, не сильна.
Далі у вас що було? Лікування, реабілітація?
Так, ми реабілітовувались певний період, якісь наслідки певні були, але, наприклад, якщо себе чимось зайняти, від, можна сказати, відлучитися від війни, трошечки переключитися, маю на увазі, ось це легше.
Угу.
Але наслідки завжди є, і я думаю, я щось певний, що вони ніколи не пройдуть.
Коли ви повернулися вже в Тернопіль, от, по суті, з фронту ви повернулися сюди до мирного життя?
Ну, так, ми спочатку, спочатку там ми були в госпіталі в Донецькій області, потім госпіталь вже київський, центральний госпіталь міста Київ.
Відносно мирний Тернопіль.
Ось, потім звільнився в запас і повернувся в Тернопіль. Ну, так певний період я приходив до тями, до... мусив зрозуміти, де я знаходжусь, бо дуже важко. Різкий перехід від війни до мирного життя. От, адаптувався і потім почав включатися в роботу.
От, пане Руслане, от на вашому прикладі, з приводу того, як адаптуватися до мирного життя після повернення з фронту, тому що дуже багато військових, насправді, у нас збільшується, постійно збільшується кількість ветеранів війни, ті, хто повертається з фронту. І головна ось ця проблема, про яку не всі скажуть в очі, але вона величезна і вона є, це те, що вони відчувають себе тут непотрібними.
Е, ну,
Що допомогло вам? Що сьогодні, користуючись нагодою, ви могли би сказати іншим ветеранам? Що говорити тим, хто сьогодні до вас приходить, як ви кажете, просто приходить до центру, просто поспілкуватися? Що робити?
ну, головне себе в руках тримати. Е, це, це важко. Певний період мусить пройти, потім бажано, дуже бажано чимось себе зайняти. Тобто відволіктись на роботу, на хобі, на якусь улюблену справу, спілкування з друзями, можливо, при можливості спорт, різні заняття, які до душі. Тобто це є відволікаючий такий маневр, який допомагає. Ось спілкування, спорт, якісь культурно-мистецькі заходи.
Угу.
Можливо, є люди, яким подобаються транспорт, тобто навіть якісь екскурсії, прогулянки, можна подорожі. Тобто ці ветерани, які вже звільнилися, вони себе мають чимось зайняти, бажано. Тобто також бажано при певних обставинах, якщо вже людина відчуває, що важко, можна звернутися до психолога.
Угу.
Тобто не означає, що це потрібна людині допомога прямо ж, а просто поспілкуватися. Також з побратимами спілкуватися. Можна деколи навіть, ну і багато що їздять, прям приїжджають в гості, як то кажуть, ну, так, за кулісами. Ось, спілкування і улюблене заняття.
Так от, повертаючись, так, до нового комунального закладу, який от, от створили у Тернополі, чи є у вашому центрі, чи, може, ще працюєте над цим, над цією можливістю, от саме групових занять для таких занять чи зустрічі для ветеранів, щоб вони могли спілкуватися, щоб вони могли підтримувати один одного. Але перше, те, що я точно сьогодні зрозуміла впродовж нашої розмови, що перше – це от спілкування. Оце можливості для спілкування в центрі сьогодні є, чи ще працюєте над цим?
Ми над цим працюємо, ми плануємо.
Так.
Тобто є в нас умови для цього, є фахівці, яких ми можемо залучити. Поза, та, поза як ми зараз багато часу, буквально до місяця часу, так як центр працює, то ми формуємо цю послугу, формуємо фахівців і запрошуємо всіх бажаючих, якщо потрібна якась така, такий захід організувати, потрібна якась психологічна допомога, тобто ми це робимо. Єдине, що ми зараз залучаємо людей. Ми повідомляємо, що ми такі є, інформуємо про себе, щоб чим більше кількість ветеранів і родин героїв розуміли, що до нас можна звернутися, і ми можемо надати виключно, ну, от такі послуги, умовно такі послуги.
Угу. Тобто в перспективі це є от організація саме і таких заходів.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Про перспективи розвитку центру не можу не запитати. Знаємо, що вже є приміщення, де, власне, скоро ми будемо бачити по термінам, коли це буде, що це вже буде такий прям центр, великий центр для ветеранів війни. На якому етапі зараз цей процес, розкажіть?
Так, у нас же є приміщення. Ну, це, це приміщення на етапі проєктування. Буквально вчора я там був, обходив майже всі куточки.
Угу.
Ми з проєктантами якісь ідеї додаткові все позаписували і будемо це все аналізувати, обговорювати. Тобто є загальне бачення, як центр має виглядати, є рекомендації, від яких ми будемо відштовхуватися. І це все, по суті, будемо поетапно робити. Тобто деякі зміни додаються, десь щось забирається, десь щось додається. Відносно від тої площі, від тої квадратури будемо відштовхуватись, щоб зробити максимально сприятливі і ефективні умови для роботи центру і для того, щоб ветерану було зручно і туди зайти приємно, і щоб наш центр працював ефективно.
Що там саме буде?
В першу чергу це буде психолог, юрист, будуть сформовані кабінети для юридичної допомоги, кабінет психолога.
Угу.
Ми вчора теж от запланували, по факту вже прийшов, я так подивився, що там можна робити мультифункціональні кабінети. Ось є можливості, тож такі от можна зробити психологічну зону розвантаження для ветерана. Ну, це все в проєкті. Ось, також цілі кабінети для фахівців супроводу ветерана, так як ці люди будуть надавати основні послуги, основну допомогу і супровід для ветеранів і родин героїв.
Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії, буквально в межах підсумків. Ваші тридцять секунд, щоб сказали усім, хто сьогодні нас дивиться.
Запрошуємо в наш центр підтримки ветеранів та родин героїв всіх бажаючих ветеранів, членів сімей в межах тих послуг, які ми зараз надаємо.
Можете звертатися, ми готові допомагати, ми вже працюємо. І надалі вже в майбутньому, коли відкриється наш великий центр, ми запрошуємо усіх. Дуже вам вдячний, особливо ветеранам, побратимам. Ось, ми будемо працювати, старатися для вас зробити максимально приємні і ефективні умови.
Я дякую вам, директор комунального закладу Центр підтримки ветеранів та родин героїв Тернопільської міської ради Руслан Бабяк сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей.